Жіночі сукні NASTY GAL, така дуже класна вечірня сукня, вона дуже гарно дивиться. Ось так іде на одне плече, другий рукавчик іде закритий, в розмірі 12, тянеться. Така також гарно дивиться сукня. В розмірі 34. Ззаду ось іде така капелька на спинці. Така також ззаду іде спинка відкрита і так на таких шнурівочках дуже гарно також дивиться, така йде розміру L. Така в розмірі 10. Ось так рукавчики одягаються, так плечики ось так ідуть на резиночці оголені, також дуже гарно дивиться. Така в розмірі 14, також дуже гарно дивиться, тянеться, довжина така класна йде за колінця. Така ж сама, як була коротка, тільки довга моделька. Така йде розміру М. Ось такий гольфик, десяточка. Така есочка, також дуже гарно дивиться. Така сукня простенька, вільний крій, в розмірі 32. Така максі довжина, іде на бретелях, розріз. Така йде в розмірі S. Така дванадцяточка. І така також простенька, трикотажненька емочка.